90% українських школярів мають порушення постави, а у 20% діагностують сколіоз. Викривлення хребта провокує інші захворювання, зокрема систем травлення, дихання, серцево-судинної системи. Неймовірне поширення патології хребта у дітей пов'язане із неправильним образом життя, адже рухливі ігри та спортивні заняття для сучасної малечі замінили телевізори і комп'ютери, розповідають у вертебрально-оздоровчому центрі Evminova. Тут вже 12 років займаються лікуванням опорно-рухового апарату, використовуючи ексклюзивну методику Evminova. А нещодавно розробили програму «Постава» спеціально для маленьких пацієнтів. Спершу дитині проводять комп'ютерну діагностику для визначення попереднього стану хребта.
Мы разработали специально компьютерную диагностику, где мы снимаем ребенка в сагиттально-фронтальных плоскостях, и сразу на них специально компьютерная программа отрабатывает точки и указываем на ребенке углы искривления в этих двух проекциях.
Курс лікування проводять за допомогою спеціально розробленого пристрою профілактора Evminova. Комп'ютерне обстеження протягом лікування проводять декілька разів. Так і дитина, і батьки можуть спостерігати за позитивною динамікою. Щоб спонукати маленького пацієнта до занять, у центрі пропонують займатися у формі гри або ж танцю. Потурбуйтеся про здоров'я вашої дитини вже сьогодні. Дізнайтеся більше про лікування дитячого сколіозу у центрі Evminova.